Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 серпня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 247 850 особин за добу, 620 і поранено 743 550 песиголовців за добу, 1860 танків 4224 одиниці за добу, 7 бойових броньованих машин 8234 одиниці за добу, 21 артилерійських систем 4892 одиниці за добу, 26 реактивних систем залпового вогню 704 одиниці за добу, 4 засобів протиповітряної оборони 465 одиниць за добу, 2 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 311 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4077 одиниць за добу, 35 крилатих ракет 1347 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7372 одиниці за добу, 23 спеціальної техніки 721 одиниця за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!